Завжди боляче, коли рідні та близькі покидають цей світ, залишаючи в серці невиліковні рани. двадцять восьмого вересня у міському палаці культури зібралися кременчужани, які добре знали відважного та мужнього бійця Олександра Горбаня. Вони провели захисника в останню путь.
Дійсно наш кременчужанин. Він закінчив середню школу номер сімнадцять в нашому місті. Тривалий час він робив на різних підприємствах нашого міста, проживав в нашому місті. Був, на жаль, не одружений, але в нього залишилась донька, мати і батько.
Кременчуцький воїн не просто став щитом між орками та мирним населенням, а ще й рятував життя людей.
З початку активних бойових дій з боку Російської Федерації одинадцятого липня він прийшов до Кременчуцького ер те це ка, навчився стріляти, бігати, отримав спеціалізацію стрільця і гранатометника, і кулеметника, але він був санітаром в бойовій частині, це сорок сьома окрема бригада, дуже бойова, завжди знаходиться в зоні бойових дій.
На жаль, війна забирає найкращих. Так і сталося з Олександром, мужнім та сміливим борцем за незалежність України.
В ході штурму, на жаль, в цьому місці одинадцятого числа. Це сталося в Харківській області, Ізюмський район, населений пункт Першотравневе. В ході атаки він загинув.
За останнім бажанням сорокачотирирічного героя його тіло піддали кремації у Харкові, після чого Олександр Горбань повернувся до рідного краю, де його поховали на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Слава захисникам України! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.